Паляниця, шановні пані і панове. Сьогодні покажу вам, як обрізати грушку. Дане дерево у нас обрізане по веєрній форміровці, тобто не чаша. Груші чашею не форміруються, тому що вони ростуть вверх і вони залажують, бачите, на кожному ярусі дуже багато плодянок. Якщо їх сформувати чашею, ви істотно потеряєте в урожаї. Тому отак ярусами йдуть ветки. Просто їх треба трошки проряжати, розчищати. В першу чергу, як підходите до дерева, убираєте, допустим, з зими осталась грушка, яку ви духом неба оставляли, щоб на следующий год був хороший урожай. Далі дивимося, якщо є гілочки зломані, надломані, потерті, які зимою, допустим, друг об друга терлися, їх треба убирати, щоб болячки туди не проникали. Обов'язково оцей прирост вирізається на треть. Таким образом ви стимулюєте розходження плодових гілок, оці ось лустічки, як бачите, на них закладуються плодянки і виходять дополнительні плодові веточки, ось воно видно. Второго, третього порядку, тобто другого, якщо це перша годічка прирост первого года, то оце пішов прирост второго года. Третього года ось він второго, і ось вже пішли третього. На них залажуються плодянки, тобто на них будуть ваші грушки. Тому треба частково процентів двадцять п'ять тридцять вирізати, щоб добре проходило сонце. Урожай ви трошки уменьшаєте по кількості, але він буде по розміру, по якості більше. Тобто деревина приблизно одну і ту саму масу може витягнути, допустим, или тисячу грушок отаких, или, допустим, сто отаких. Тобто так і треба формувати, лишнє убирати. Деревині буде легше напитати полезними веществами вашу грушку, набрати масу, вона буде солоденька і ви получите гарненький урожай. Перед тим, як почка лопнула, обов'язково робимо обробку або мідним, або залізним купоросом, або бордоською сумішшю, що то, що то, що то дуже добре. А зараз будемо потихонечку обрізати. Начнемо знизу і вгору підрізаємо. Убираємо ці ось всі апендицити. Зараз камера трошки підійде, я вам покажу з цієї сторони. Ось бачите, була зрізана неправильна гілка. Зрізати треба на кольцо. Коли ви оставляєте пеньочок, з нього йдуть ветки. Такі пеньочки ми оставляємо, якщо, допустим, вам надо сформировать до ще веточки. Воно тут не нужно. От оце вирізається завжди на кольцо. Оставляєте таке колечко, воно заживає і дерево нормально розвивається. Внутрянку оцю желательно вирізати, але ось є плодові почечки знизу, воно нагнеться, хай воно так і буде, ми її підріжемо осінню. Ось, отут дуже слабенька почечка, толку з неї не буде ніякого, вона навіть якщо зацвіте, вона відпаде. Оце убираємо. Тут таке, всяке таке гіменце підчищаємо. І отак по кругу пішли по всьому дереву, вирізаємо, вирізаємо, вирізаємо. Обрізаємо обов'язково от ці пагінці на виход на почку.
Тобто вибираємо, щоб почка була снаружи. І ось видно, бачите, болячка. Ось її видно. Оце ми сразу же підрізаємо. Очищаємо дерево від такого непотребу. І так всю ветку, кожну ветку, кожний ярус. По центру оце все вирізаємо, оце плодяночки ми їх оставляємо. І верхушечка обов'язково підрізаємо. Ось дивіться, ось ветка пішла всередину. І її от ось, де плодяночки, отут ось її отщипнули і все. І у вас все буде добре. І також ось ці ветки, ті, що йдуть внутрь, ми їх підчищаємо, стараємося, щоб дерево, ветки виходили наружу. Тоді сонечко проникає з цієї сторони, листочки не мішають і ваші грушки наливаються. Зараз я попідрізаю і ще раз вам потім покажу це дерево. Отже, шановні пані панове, обрізали ми деревце, поукорачували весь прирост мінімум на треть. Ось дивіться, я вам одну оставу, щоб показати, що ми робимо. Гілочка сама верхня. Ми її так нагибаємо і беремо секатором. Дивимося, почка, щоб була на вихід. Оця в борону, оця все на вихід, оця в сторону. Значить, все так і чекаємо. Чик, і все. І з цієї сторони теж. І все. По кругу всі гілки зробили. Убрали всі хворі, всі, які йшли в центр крони. Тобто ми її розчистили, зробили більш доступну для проникнення світла, щоб грушки визрівали. Ми ще її підріжемо трошки, ось зломано теж не зрізати. Але це буде восени, бо ось вона вся в плодянках, щоб не забирати урожай, знімемо урожай, а підріжемо осінь. Вообще, сама жорстка обрізка делается на осінь. Не ріжте багато весною. Весною підчищайте те, що зломане, те, що вам не нравиться, треться одне об одну, вони обов'язково будуть мішати одній одній, а якась із них обов'язково загине, тому що буде терти по корі і плюс болячки будуть туди заходити. Ось, бачите, пішла в центр, теж її вбираємо, оце все оставляємо. Тобто, що ми ще будемо робити? Восени ми оці гілки поукорачуємо, де слабіше одну з них уберемо, щоб було не так загущено. І от ярусами буде йти наша грушка, так і буде формуватися. Тобто це веєрна формировка, вона йде отак вгору. І получаєте максимум урожаю. Зараз покупоросимо. Головне це зробити, ось дивіться, до того, як почка лопне. Почка ще ось спляща, тільки починає набухати, але ось-ось буквально за тиждень-півтора вона вже почне цвісти і не можна прозівати, треба бризнути до того, як почка лопне. Це самий головний нюанс. І будете з урожаєм. Кому сподобалось, ставте пальчики вгору, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Хто хоче підтримати канал, під відео в описі буде карта по території України, як це можна зробити. Також будуть реквізити, як це можна зробити за кордоном. Всім дякую і до побачення.